Лекція на тему "Русальні та царинні обряди та пісні". Читає студентка Криворізького обласного фахового музичного коледжу Куліш Поліна. Календарно-обрядові пісні – це пісні, що виконувались під час різних народних свят та обрядів. Слов'яни вірили в сили природи, в духів природи та вважали, що обрядовими піснями можуть вплинути на них. Обрядова поезія дуже тісно пов'язана з працею людини, з родинним побутом та з народним календарем. У різні пори року виконувались різні обрядові пісні. Вони повинні були забезпечити успіхи в господарюванні, добрий урожай, щастя в родинному житті. Наприклад, на сільських майданах і галявинах співали гаївки, під час зелених свят – русальні пісні, на Івана Купала – купальські пісні. По закінченню жнив люди співали жниварські пісні, славлячи землю за те, що дала їм гарний урожай. А під час зимового сонцестояння виконували сонцесяйні пісні. На кожне зі свят виконувалися певні обряди і відповідні їм пісні, тому й розрізняють пісні зимового циклу, весняного та літнього. Ми розглянемо календарно-обрядові пісні літнього циклу. Для вивчення обрядової творчості слов'ян особливе значення має язичницька культура IV-II тисячоліть до нашої ери. Первісні уявлення про добро і зло втілювалися в культах упирів та берегинь. Берегині – це польові і лісові русалки, які дбали про врожай та сприяли землеробству. За даними болгарського фольклору, берегині – це крилаті діви, гарні і привабливі, що порядкували дощем і охороняли посіви. У стародавніх слов'ян русалії, свята русалок-берегинь, святкувалися в пору, коли весна переходила в літо, завершувалися польові роботи і до початку косовиці та догляду за врожаєм був проміжок вільного часу. Після прийняття християнства язичницькі русалії переслідувалися церквою, хоча і не в такій мірі, як купалії. Поступово відбулося накладення русалій з властивими їм культом померлих та віруваннями в магічні властивості трав і дерев на християнську трійцю. З цієї причини русальні пісні іноді називають троїцькими. Святкують русалії протягом тижня. Четвер називається в народі русалчиним Великоднем.
У понеділок після русального тижня відбуваються проводи русалок. А зараз давайте розглянемо зміст русальних обрядів та ігор. Відголоски колишнього поклоніння рослинності добре збереглися в русальному обряді. Це проявляється у клечанні житла, вбиранні дівчини або жінки русалкою у квіти і зелень, ходінні зі співами у ліс та поля. У текстах пісень постійно згадується ліс, дерева, плетіння вінків. Поширена така тематика: випрохування русалками у дівчат чи жінок одягу, намітки або сорочки. Русалка загадує 3 або 7 загадок. В лісі на дубку колишеться гойдалка чи колисочка. Дівчата обмінюються подарунками і кумаються. Крім того, значне місце в русальних піснях займають теми кохання, весільні мотиви, сватання тощо. Ця тематика показова взагалі для усіх весняно-літніх пісень – веснянок, купальських та петрівчаних. На русальному тижні, крім співів, розважалися також іграми та водили хороводи. Ігрища супроводили перевдяганнями, звіриним маскарадом, квітчанням зеленню, рухливими танками та голосним співом. У XIX-XX століттях фольклористами та етнографами описано ряд русальних ігор та звичаїв. Поширеним був звичай куматися. Дівчата чіпляють вінки одна одній на шию, обмінюються намистом і хустками. Потім цілуються і вже звуться кумами. Інші навколо пари, що кумається, ведуть танок і співають. Розглянемо обряд, що має назву «куст». Поширений він був на Волині. Наряджають одну дівчину у вінок з березового, кленового і липового листя, до якого вплітають конвалії, шовкову траву, м'яту тощо. Потім її, схожу на кущ зелені, ведуть від двору до двору, співаючи. Давайте ж переглянемо фрагмент цього обряду.
А я дивонька красна, ой, ти їхав, а я волики пас. Ой, пасла я воли при зеленій дуброві, та й упала туман, да на моє Не
Останній обряд проводиться у понеділок після русального тижня. Ним завершуються русальні і весняні ігри та пісні. В обряді поєднується уявлення про русалок з культом предків. Під вечір жінки плетуть із гілочок дерев вінки. Коли починає сутеніти, сходяться по кутах села і починають співати русальних пісень і веснянок. Далі усі сходяться в центр села, звідки йдуть на цвинтар. А там палять вогнище і співають. Вже десь за північ спів русальних і веснянок припиняється. Це знак, що русалок провели. Тепер починають співати ліричні пісні, балади, жартівливі пісні. Через півгодини-годину, далеко за північ, розходяться по домівках. Але довго ще то там, то там зринають пісні. Крім того, існує звичай класти русальні вінки на городину, щоб огірки родили чи капуста. Раніше русальні ігри і обряди були різноманітніші, включали магічно-заворожувальні функції, супроводилися обходами полів. Судячи з наспівів, культу рослинності і зв'язків з поминальними звичаями, русалії належать до найархаїчніших серед усіх відомих зараз календарних обрядів. Пропоную прослухати русальну пісню «Проведу я русалочки».
Проведу я русалочки, аж у сірий бор, сама вернусь молодая, аж до батька двор. Проведу я русалочки, аж до ворот, сама вернусь молодая, аж додому. Проведу я русалочки аж до ямки, сама вернусь молодая, аж до мамки. Рудою дев'ятою заробили, ой, щоб до нас русалочки не ходили.
Давайте також прослухаємо фрагмент русальної пісні «Рано».
Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору рано.
Рано, рано, да дару долу, дару долоні рано, рано, щоб долоні щемілі, щоб долоні щемілі
Поширення на території України набули також царинні пісні. Цариною або коворотом називали огорожу, яку ставили, щоб оберегти поля від худоби. Колись був звичай, що вів родовід з язичницьких часів, обходити громадою поля. При цьому співали відповідних пісень. Джерелом такого звичаю були анімістичні вірування. До природи і рослинності люди зверталися у піснях як до живої істоти, просили її бути прихильною, не шкодити врожаєві. Дощам іти вчасно, сонцеві не надто палити тощо. Пісні, що співалися за цариною, інше значення цього слова «засіяне і огороджене поле», звалися царинними. Звичай обходити поля припадав на русальний тиждень. Ті нечисленні зразки царинних пісень, що були записані у XIX столітті, загалом близькі як за змістом, характером виконання, так і за наспівами до колядок. Прослухаймо фрагмент царинної пісні, що прийшла до нас із заходу України у виконанні місцевих жительок.
Подобало в глибокій долині, а сонечко в віконечко ходи Гандзю мені. Ой, Гандзоні, з товаришем, Гандзоні, Гандзоні, навішила кораликів, ходить як зазулі. Навішила кораликів на біленьку шию. Люби ко мені, Іванку душку, або ти, Василю.
Тож, більш поширеними на всій території України є русальні пісні. Вони зустрічаються в різноманітних варіантах, адже своїм корінням русальна пісня йде вглиб віків, до найдавніших язичницьких обрядів і звичаїв. Царинних пісень збереглося значно менше, але ті приклади, що дійшли до наших днів, яскраво змальовують побут українців, їхню любов і повагу до рідної землі.